Друзі, вітаю вас! Сьогодні, на жаль, огляду турецького готелю не буде, проте буде дещо цікавіше. Раніше в інстаграмі в себе я вам говорив, що найближчим часом планую запуск нового ютуб-каналу з тревел-блогом. Ці блоги були відзняті досить давно і чекали свого часу. Звісно, вони були відзняті російською мовою і залишаю я їх поки що мовою оригіналу. Проте сподіваюся, що вони будуть вам цікаві. Дуже багато буде випусків з Іспанії. Познайомлю вас з Канарськими островами, з Тенеріфе, познайомлю вас з Балеарськими островами, а також з Барселоною та Аліканте. Будуть, звісно, випуски із інших країн, але спочатку Іспанія. Тому велике прохання до вас підтримати канал, перейти за посиланням в описі під відео, обов'язково підписатись, тому що цей канал я розпочинаю з нуля. І дуже важлива ваша підтримка, щоб якомога швидше вийти на монетизацію. Кожного тижня по понеділкам та по четвергам будуть якраз виходити саме тревел-випуски і дуже цікаві. Відразу хочу проанонсувати для вас запуск мого авторського туру, який починається вже 2 вересня. Авторський тур на Канарські острови. До речі, вас туди і запрошую. У нас буде група всього 8 місць. Залишилось на сьогодні 4 вільних місця, тож можете реєструватися. І на протязі 8 днів ми з вами об'їдемо весь острів. Всю групу буду я особисто супроводжувати, буду вам все показувати. Адже на Тенеріфе я прожив 7 місяців, для мене це вже рідний острів. Об'їжджаємо весь острів, купаємось на самих красивих пляжах, відвідаємо один з найкращих парків світу, дійсно світу, тому що багато років підряд цей парк займав перше місце серед кращих парків Європи. Побуваємо з вами в одному з найекстремальніших аквапарків світу. Підкоримо вулкан Тейде, а це третій по висоті вулкан в світі. Декому здається, що насичена програма, комусь доведеться багато ходити, екстремальні будуть такі походи. Ні, екстремального не буде нічого. Абсолютно на всі локації ми з вами піднімаємось на авто. І великих таких пішохідних маршрутів у нас не буде. Буде дуже багато цікавих локацій, безліч місць для ваших класних фото. Тому обов'язково переходьте за посиланням і реєструйтеся. А сьогодні з вами зустрічаємося о 20:00 на моєму другому каналу. Обов'язково перейдіть за посиланням та підпишіться.